Прокидатися з болем у шиї може бути неприємною проблемою на початку дня. Вона часто виникає через неправильне становище під час сну, невідповідних подушок та інших прихованих факторів здоров'я. Розуміння причин та застосування ефективних рішень може значно покращити ваш комфорт та якість сну. Причини болю в шиї після сну. Перш за все, неправильне становище під час сну. Поза, в якій ви спите, може суттєво вплинути на вашу шию. Сон у незручній позі може спричинити напругу м'язів шиї. Зокрема, сон на животі може змусити вашу шию перебувати у скрученому положенні протягом кількох годин, що призводить до болю та скутості. Непідходяща подушка. Використання надто високої або надто жорсткої подушки може призвести до неприродної вигину шиї, у той час як надто плоска подушка може не забезпечити необхідної підтримки. Обидва сценарії можуть спричинити напругу в шийному відділі хребта. Існуючі раніше захворювання шиї. Такі захворювання, як шийний спондильоз, артрит і грижа міжхребцевого диска, можуть посилити біль у шиї, якщо пози для сну чи подушка не підтримують шию належним чином. Розтяг м'язів. Різкі рухи під час сну або сон на новій чи іншій подушці можуть спричинити розтягнення м'язів. Крім того, надмірна фізична активність або стрес протягом дня можуть призвести до м'язової скутості, яка проявляється у вигляді болю вночі. Як позбутися болю в шиї після сну? Перш за все, оптимізуйте положення сну. Краще положення для запобігання болю в шиї на спині або боці. Ці положення підтримують природній вигин хребта. Якщо ви спите на животі, спробуйте перейти до цих положень, використовуючи стратегічно розташовані подушки для підтримки. Виберіть правильну подушку. Сплячи на спині, використовуйте округлу подушку, щоб підтримувати природний вигин шиї. Подушки з ефектом пам'яті – гарний вибір, оскільки вони набувають форми вашої шиї та голови. Сплячи на боці, жорсткіша подушка – ідеальний варіант. Вона має бути вищою під шиєю, ніж під головою, щоб хребет був вирівняний. Переконайтеся, що подушка заповнює простір між вухом та зовнішнім плечем. Сплячи на животі, якщо ви не можете змінити положення, використовуйте дуже плоску подушку або взагалі накладіть її під голову, щоб шия була максимально вирівняна. Матеріал та якість подушки. Подушки з ефектом пам'яті, латексом або наповнені водою можуть забезпечити хорошу підтримку, адаптуватися до контурів голови чи шиї. Змінюйте подушки кожні 18-24 місяці, оскільки з часом вони втрачають свою здатність забезпечувати підтримку. Зміцнюйте м'язи шиї. Регулярні вправи, що зміцнюють м'язи шиї та верхні частини спини, можуть допомогти запобігти болю. Прості вправи включають розтяжку шиї, обережне обертання шиї та використання еспандерів.
Перевірте свій матрас. Хороший матрас підтримує все тіло, включаючи хребет. Якщо ваш матрац провисає або занадто жорсткий, можливо, настав час його замінити. Тепло та масаж. Прикладання теплого компресу або масаж в області шиї може зменшити біль та скутість. Робіть це перед сном або після пробудження, якщо відчуваєте дискомфорт. Проконсультуйтеся зі спеціалістом. Якщо біль у шиї зберігається, важливо проконсультуватися з лікарем. Він може діагностувати будь-які основні захворювання та надати індивідуальні рекомендації або варіанти лікування, які можуть включати фізіотерапію та прийом ліків. Тож біль у шиї після сну часто можна усунути, змінивши обстановку та звички сну. Зрозумівши причини болю в шиї та застосувавши ці стратегії, ви можете прокидатися відпочившим та вільним від дискомфорту. Якщо проблема залишається, рекомендується відвідати лікаря. Дякую за лайки та розповсюдження відео.